Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Так, на жаль, вчора я не зміг записати відео, але результати покажу. Було п'ять перемог, тому все добре. Так, ось так оборонка. В принципі, А, чудовий результат. Так, зараз поки топ п'ять. Давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Кіпріот. Угу. Контра, контра, діспел потрібен. Давайте такою командою і сходимо. Кіпріота буде важкувато, напевно, фіолами пробивати. Тому що багато жовтих. Було б набагато краще взяти, напевно, жовтих. Ну, добре, прокидаємо ось так. Тепер жовті прокинемо. І там, я думав, буде четвірочка, але ще краще фіоли зібрались. Угу. Так, добре, давайте зробимо ось таким чином. Зарядимо акульониша. Ось так. І тепер прокинемо фіолу під бафом. Угу. Так, вмикаємо кіпріота. Можливо, зарядимо зараз Кедмана. Добре. Так, вдаримо в голді, напевно. Трішки не вистачило. Лікуємось. Давайте ось так, одним синім, може ми ту голді доберемо. Так, є. Чудово. Зелені. Давайте прокинемо фіолетові. Перезапустимо акульониша. І ось так прокинемо комбо. Так, зелені з фіолами. Так, ну кіпріоту непогано прилетіло. Тому, думаю, є сенс його забрати навіть і підлікуватись. І тут прокинути ось так жовті з синіми і зеленими. Угу. Так, від контри від'їхала. Добре. Заряджаємо, пробиваємо, прокинемо синенький, повинно вистачити. Вистачило, але відродився. Ну, нічого страшного, тут вже переможемо. Так, перший бій, все пройшло чудово. Поїхали далі. Так, Люся, Грім. Ось тут диспел. Камінчиками ті диспелить. Ну, контру не задиспелить. Давайте. Уже пішли команди всі на альфа.
Давайте ось так прокинемо, може там десь фіол доїде. Доїхав. Добре. І ось так зелені з фіолами. Дуже боляче від гріма нам прилетіло, але ми зараз дозарядимо. Так, лікуємось. Давайте ось так. Нехай Люся може вдарить. Тут прокинемо синій, ще буде трійка синіх. Так, і можливо, ми ось так зарядимо Кедмана нашого і спробуємо пробити Міліндора. Не вистачило. Фіол. Фіол не доїхав. Так, давайте ще раз Кедмана зарядимо. І все ж таки спробуємо. Так, є. Добили добре. Треба якось Кірюшку врятувати. Ось тут фіоли. Але вже Кедман заряджений, той підлікував. Так, робимо ось так, ось так, ось так. Ну і чистимо поле. Давайте зелені. Так, нехай він вдарить в контру. Він в контру не захотів бити. Ну, добре. Лікуємось, вмикаємо. Так, давайте ось так зелені зберемо. Повинен дозарядитись наш Кедман. І спробуємо ворожого Кедмана добити. Добре. Угу. Так, так. Треба зелені. Лікується. Ми теж трішки підлікуємось, тут прокинемо. Так. Не помітив, що акула спала. Так, добре, давайте ось так. Так, так, бафнемось. Ну, непогано йому прилітає. Можливо, він об контру розіб'ється, або там фіол заїде. Давайте ось так. Угу, непогано. Так, добре, тут теж впорались. Трішки довго, але все пройшло чудово. Так, Азмія. Ну, так і поїдемо.
Давайте зробимо фіолетовий кріс. Він нам не завадить. Угу. Так, робимо ось так, ось так. І там Кедман, який блокує посилення, тому Рігарда залишимо. Давайте зробимо ось так червоний кріс, щоб поле потім почистити. Угу. Так. Хочу добити. Не вийшло. Давайте чистимо поле. Може, там зелений знизу доїде. І Кирюшу ми заберемо. Так, так. Так, є. О, ще фіоли під'їхали. Ну, взагалі чудово. Давайте спробуємо добити Кедмана. Ну, і Тібуртус майже добився. Так, прокинемо синенькі і все, закінчили. Так, ну тут дуже швидко. Поле шикарне. Так, ось Кедман. Три мавпи, нічого собі. Ну, добре. Кедман, кажу, Меліндор. Поїхали. Звісно, що його пробити тільки під крітами ми зможемо. Давайте ось так прокинемо. Давайте ще, може, якісь фіоли ще доїдуть. Доїхали. Так, добре. А ось це дуже невчасно полетіло. Так, так, так. Давайте прокинемо зелені. Ось прийдеться ось таке комбо робити. Так, добили. Добре. Давайте тут один фіол заберемо, зберуться червоні зайві. Трічка буде фіолетових. Так, той від'їхав, бафнемось. Ось так фіолами, можливо, вистачить. Вистачило. Чудово. Тепер запускаємо ось таке комбо. Сподіваюсь, а, ну Гріма, напевно, доб'є. Ну, залишився один цар і цей, який б'є. Так, все. Ну тут дуже швидко пощастило з полем. Поїхали далі. Так, тут у нас що? Тут у нас dispel, dispel, одні мультяшки. Ну, давайте ще раз спробуємо. Грім, до речі, потужно пробиває.
Тут вже поле не таке. Ну добре, давайте прокинемо ось таке комбо. Ось так. Можемо, в принципі, поки Меліндора прокинути. Але небагато. Так, вмикаємо, вмикаємо. І поки не заряджен. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже боляче. Так. Ех, підлікується. Кого бити? Напевно, кальо треба пробивати. І нам потрібно нашого Кирюшку зарядити. Тут прийдеться прокинути ось так. І давайте поки почистимо поле. Угу. Слабенько прилетіло йому. Збираємо кріс. Цього не вистачило. Добре, тепер ось так. Кедмана не добили. Зараз може когось нам і пробити. А ось це дуже погано, що нам добили нашого Кедмана. Так, ну будемо сподіватись. Так, нам потрібно підлікуватись. Бо зараз буде бити Кальо, і він буде бити і Кедманом. Давайте ось так. І грімом. Тому подивимось, може він і від'їде. Так, добре, але акульониш від'їхав наш. Добре, давайте ось так. Буде, напевно, важко пробити Міліндора. Так, поки є контра. Негідники не б'ють по контрі. Ну, добре, тепер чистимо поле. Так, так. От би не хотіли заряджати. Давайте ось так обережно. І ось так. Тут сині зберемо. Може, Тібуртус все ж таки розіб'ється? Ні, не хоче. Добре, цей заряджений, тоді в нього прокидаємо. Ну це тільки тихо-тихо. Ну дуже боляче. Мультяшки пробивають потужно. Так, збільшена шкода. Так, зробимо фіол Кріс.
І контра якраз слетіла. Ну, звісно. І саме туди він вдарив. Так, добре, тут пошукаємо фіол. Так, так. Давайте тихо, тихо. Ну що ж так боляче? І ми не дозарядились. Ну, прийдеться робити ось так. Так, лікуємось. Так, так. Пробий його. Так, чудово. Ну що ж, залишився один Тібуртус. Сподіваюсь, він розіб'ється. Добре, впорались. Але довго. Так, це був останній бій. Топ один. Чудово. Оборона А. Давайте подивимось рейтинг. сто шістдесят четверте місце. Чудовий результат. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.